Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. І в цьому відео мова піде про дуже актуальне питання для платників єдиного податку другої групи. Чи можуть вони надавати послуги і отримувати оплати за послуги від своїх клієнтів, громадян України, які зараз перебувають за кордоном? Про це я вам зараз і розповім. Ну, а поки я буду розповідати, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є під цим відео. Тож натискайте і підтримуйте мій канал, я вам буду за це дуже вдячний. Ну і обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, який теж називається «Податковий консультант». Посилання на нього зараз з'явиться вгорі і буде під цим е, відео. Там дуже багато цікавої е, корисної інформації у вигляді текстових дописів. Я там е, пишу про новини законодавства, а також про всякі цікавинки в сфері оподаткування. Тож обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал. Згідно податкового кодексу, а саме відповідно до підпункта другого пункта двісті дев'яносто один чотири, підприємці, ФОП, платники єдиного податку другої групи мають право надавати послуги тільки і виключно платникам єдиного податку та або населенню. І тут виникає питання, а що ж таке населення? На жаль, більшість підприємців помилково вважає, що населення – це будь-які фізичні особи, незалежно від того, де вони знаходяться, де вони проживають, де вони перебувають в той момент, коли отримують послуги і оплачують за них. Але податкова так не вважає. З самого початку, починаючи з дві тисячі одинадцятого року, податкова завжди вважала, що населення – це тільки ті люди, які перебувають, в момент, перебувають на території України в момент, власне, здійснення взаємовідносин із е, ФОПом, платником єдиного податку другої групи. Тобто, якщо громадянин України виїхав за кордон, він перестає бути населенням. І е, про це є навіть консультація в їх системі ЗІР. Ось ця їх консультація, я знайшов її в системі ЗІР, тож читаємо. Населення – сукупність людей, які перебувають у межах даної держави і підлягають її юрисдикції. До складу населення входять громадяни даної держави, іноземні громадяни, які живуть в цій державі тривалий час, особи без громадянства та особи з подвійним і більше громадянством. Отже, з точки зору податкової, населення, як я вже сказав, це ті, хто перебувають на території України, проживають або тимчасово перебувають. Тож, якщо іноземні громадяни знаходяться на території України, вони є населенням і можуть отримувати послуги від ФОПа, платника єдиного податку другої групи. А от якщо громадяни України виїхали за кордон і перебувають за кордоном, то такі громадяни з точки зору податкової перестають бути населенням. І відповідно ФОП-підприємець, платник єдиного податку другої групи, не може надавати е, свої послуги і отримувати за них оплату громадянам України, які, які перебувають за кордоном.
А, на жаль, чи на щастя, чи на щастя, не знаю, як сказати, в самому податковому кодексі такого нічого про це немає, ніде не визначено в жодному законодав... законодавчому чи підзаконно нормативно-правовому акті не визначено, що таке населення. Таке поняття ніде не закріплено. І це вільне трактування податкової. Однак, незважаючи на те, що це вільне трактування податкової, якщо ФОП, платник єдиного податку, буде надавати послуги іноземним громадянам, які перебувають за кордоном, ну, в своїх державах, або громадянам України, які перебувають за кордоном, то його чекає лише одне. Йому скасують реєстрацію платника єдиного податку і виключать із реєстру платників єдиного податку. І переведуть на загальну систему оподаткування. Причому зроблять це, як завжди, заднім числом з того моменту, коли він вперше надасть такі послуги і отримає за них оплату. І е, тут дуже важливо е, один е, те, чи може податкова взагалі якимось чином дізнатися, що особи, які, е, яким надавались послуги, перебували за кордоном. Ну, напевно, якщо особа буде, якщо громадянин України, який перебуває за кордоном, буде сплачувати за послуги ФОПу із е, своєї гривневої картки в українському банку через там е, Приват двадцять чотири, через Монобанк, там, через Ощад е, платіжний сервіс, там, чи через платіжний сервіс будь-якого іншого українського банку, е, навряд чи е, податкова зможе щось довести, що в цей момент ця, цей громадянин перебував за кордоном. Ну, не буде, скоріш за все, податкова перевіряти кожного платника, шукати там, я не знаю, там по базі митниці чи прикордонників, чи виїхав він, чи не виїхав за межі України під час перевірки цього ФОПа, особливо якщо таких платежів багато. А, хіба що, хіба що щось в призначенні платежу буде вказувати на те, що в момент його здійснення ця особа перебувала за кордоном. Однак, якщо оплата буде надходити не з української картки, а із картки якогось іноземного банка, або із картки, відкритої в якійсь платіжній системі, там Wise, не знаю, Revolut, будь-якої, то тут вже чітко буде зрозуміло, що це був платіж в валюті, і, вочевидь, скоріш за все, цей громадянин, який здійснив цей платіж, перебував за кордоном. Ну, тому що на території України єдиним законним засобом розрахунку є гривна. Якщо розрахувались не гривною, то, відповідно, можна припуститися, що людина перебувала за кордоном в момент оплати. І якщо податкова побачить такі оплати, відповідно, такого ФОПа знімуть з єдиного податку.
Тож, якщо ваші клієнти, частина ваших клієнтів виїхала за кордон через війну і зараз перебуває за кордоном, я б рекомендував би вам якомога скоріше перейти із другої групи єдиного податку на третю групу єдиного податку, яка може надавати послуги кому завгодно. Просто про всяк випадок. Тому що ви ніколи не знаєте, з якої картки заплатить ваш клієнт. І якщо він чомусь заплатить із картки іноземного банку, і це буде видно по призначенню платежу, чи із картки платіжної системи, іноземної платіжної системи, то відповідно податкова під час перевірки, якщо це побачить, вам буде горе і біда, вас знімуть з єдиного податку. Тож краще, якщо є, як я вже сказав, якщо ваші клієнти частково знаходяться зараз за кордоном, переходьте з другої групи на третю. Сподіваюсь, моє відео було для вас корисним. Підписуйтесь на мій YouTube канал «Податковий консультант». Натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Ставте вподобайку, діліться моїм відео з вашими друзями в соціальних мережах. Думаю, для них воно теж буде корисним. Ну, я на цьому буду з вами прощатися. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі! До побачення!